Вітання, друзі! Я Максим Бахматов та це Офіс Трансформації. Вовчик впевнений, що Офіс Трансформації – єдина надія розвитку динамічного України, де буде більше про ефективність і конкретні дії, ніж про балабольство. Правда, Вовчик? Молодець. Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо круті проекти, ми створюємо круті розслідування, ми судимось з першим заступником мера Києва. Достатньо для Офісу Трансформації? Погнали! Сьогодні ми говоримо про Шварценеггера, Трампа, суботу та неділю. Погнали! Пару днів тому дівчата мені... Пару місяців тому дівчата кажуть: Максим Олександрович, шановний, шановний, мегаповажний. А я так, ну, сижу, я ж наверху сижу, в мене трон наверху, і вони внизу. А я говорю, я не чую. Він говорить, треба Спартака. Він такий, Спартак Суббота, хочемо на подкаст, Спартак Суббота. Я думаю, це якийсь жонглер, може, знаєш, там, типу, еквілібріст, дресувальник. А з'ясувалося, я був правий. <clears throat> Ну, я подивився, мені скинули відео, подивився, але вухо чутливе моє відчуло нотки піздіжа. І оці нотки піздіжа, вони, ну, муляли мене. Ну, я думаю, ну, как бы, ну, давайте так. Ну, я знаю, там Світлана Ройз, да, психолог, я її особисто знаю. Ну, вона реально, ну, богиня дитячої психології, навчає людей, спасає людей. Я щось з тих людей, до речі, що вона приймала особисто. Тобто я ще був на особистому прийомі якісь там 15 років тому. Я знаю багатьох інших психологів, я знаю багато реальної професури, багато реальних експертів. Ну от те, що я бачив, я особисто не відчув. Я можу помилятися, але відчув нотку пізді. <clears throat> І там щось там він там одне, друге, розслідування. Мені сподобався один коментар, що хтось робив розслідування 7 місяців про цього чувака. І ми повірили цьому розслідуванню, але цей розслідувач не розслідувач. <laughs> Якщо вже вертеть всіх на всьому, друзі, ну тобто є мольфар там розслідування, є Офіс Трансформації. І ми завжди кажемо, що ми не розслідувачі, ми наймаємо розслідувачів, і вони роблять професійне розслідування. А я тут ще прочитав одну фігню, якщо може цікаво, я вже так процитую, що там сексуальні всі домагання, маніпулювання, чпокання за своїми клієнтами і клієнтками тут ще є. Розслідувач кейсу Спартака Суботи Ілля Полуденний, колишній чий-то психотерапевт і сексуальний партнер. Це про оці от нюанси, там когось, тобто він також чпокав і всі по колу чпокаються, друзі. По-перше, давай коментую, чи гарно чпокатись, чи ні? Гарно, я вважаю. Чи гарно чпокатись зі своїми клієнтами? Ну, напевно, ні. <laughs> Я от на роботі не чпокаюсь ні з ким, і з клієнтами також не чпокаюсь, тому що це заважає робота. Для мене робота головне.
І громада Києва дуже велика.
Да, громада Києва дуже велика, а я как би не такий великий, як громада Києва. Тому якби, ну, звиняйте. Коли наступний раз, друзі, ви будете питати, а чого у вас так мало підписників? А чого так ви такі геніальні, а так мало? Друзі, саме тому так мало в нас, тому що ми зануди і задроти. А багато іноді підписників тих, Вовчик, да, що дозволяє собі неправду, обман і фікцію. І людям іноді цього дуже достатньо, щоб створити власну таку невелику бульбашку. І в ній бульбашки барахтатись. Це легко сприймається, це легко відчувається, цим легко жити. А важкі речі, які змушують працювати і думати, вони не популярні. Ну, от так сталося, друзі, що це зростання, воно не може бути мегапопулярним. Я дуже хочу, я все зроблю для того, щоб наші критичні думки стали мегапопулярними, щоб ця кількість людей стала критичною. А отак, щоб раз, як оцей відомий ультра-мега-психолог, і щоб всі обсікали забори, коли він там проходить і бачили це все, ну, так не працює. Системні речі так не працюють. Все важке, все системне, воно не може бути відразу масовим. Потім може, а відразу масовим, на жаль, не може. Якщо бачите, друзі, такі приклади, напишіть мені в коментарях, які приклади важкого системного і дуже масового ви знаєте. А також хочу вам нагадати, що ми працюємо завдяки нашим патронам. Дякую вам, низький уклін. Також у нас є банка, монобанка, отут от буде посилання. Ми збираємо на проекти Голосіївського лісу і парку. Ми будемо робити юридичну експертизу, екологічну експертизу, криміналістичну, всі експертизи будемо робити, наймати будемо експертів і жарити всіх, хто не працював усіх 15-20 років і змушував нам отримати цей безпреділ, що відбувається в Голосіївському парку і лісі. Що ще? Ну, підписатися треба, поставити лайк. Ми йдемо далі спокійно собі. До речі, оце наступна новина наша, арешт Трампа. <laughs> А чим Трамп не Спартак Суббота? Чим? Всім. Він і ні. Але це також масова істерія. Істерія пов'язана з низменними такими бажаннями, захцянками якоїсь частини Америки, яка дуже таке любить. Про те, що Путін не smart, він каже, і що він би віддав Україну, каже Трамп, і багато чого. Такої популістської херні. Реально, під час того, як керував Трамп, зростала американська економіка, він реально робив якісь речі дуже важливі для зростання економіки, але це частина його популістичної риторики допомагала в розвитку економіки. Це чудово.
Для чого його арештували, друзі? Його арештували із-за того, що він виплатив 120 тисяч доларів колишній порноактрисі. Або чи бувають колишні порноактриси, Вовчук, як ти думаєш? Коротше, вона молодець, вона мала контакт з майбутнім президентом. І коли вона захотіла про це розповісти, їй вирішили виплатити 120 тисяч доларів. Небагато, до речі. Там є нюанс. По-перше, вони їх провели як юридичні витрати. То колишній порнозірці за колишній якийсь половий сексуальний контакт виплатили кошти і провели їх формально як юридичні витрати. Перший нюанс, що в Нью-Йорку, де це відбувалося, це є вже кримінальною справою. А другий варіант, під час цієї історії вже йшла передвиборча кампанія Трампа. І виплата відбувалася з коштів, зібраних на вибори. Тобто ти оплачував нюанси якісь типа, що юридичні, і ще додатково це кошти зібрані на вибори, а це не вибори. І його цей радник, чи хто там був, вирішив зекономити приватні кошти Трампа і розплатитися коштами, зібраними на виборами президента Америки. Трамп у тюрмі, уявляєш собі? Класно. Я хочу, щоб ми також уявляли у тюрмі будь-якого чиновника, будь-якого рівня, і я буду тримати це кулачки. Йдемо далі спокійно. Це дуже крута новина, друзі. Ветеранам США належать понад 2,5 мільйона компаній, що генерують 1 трильйон доларів на рік. Значить, що відбувається? Давайте продивимось. Значить, вони зрозуміли, що треба залучати колишніх військових. У 44-му році Франклін Рузвельт видав закон про реабілітацію військових, відомий як GI Bill. У ньому вказувалося, що ветерани зможуть отримувати недорогі іпотечні кредити, позики під низькі відсотки для відкриття бізнесу чи ферми, рік компенсації по безробітті та цільову виплату навчання і проживання для відвідування середньої школи, коледжу, професійно-технічного училища. Пільгами могли користатися всі ветерани, котрі прослужили під час війни не менше 90 днів і не були звільнені в запас ганебним чином. У 60-х роках ветерани створили світові бренди з високою капіталізацією Nike, Federal Express, GoDaddy і нові технології Sybase, Skybox Imaging, US Stream, Red Oval, RH1NBX and RideScout. Значить, медицина, оборона, будівництво – це все, чим займалися ветерани. Ну, загалом, давайте так, вони генерують трильйон. Економіка США більше економіки України в сотню разів. От я би хотів, щоб українські ветерани після того, як прийшли з війни, з перемогою, отримали підтримку держави для того, щоб розвивати власний бізнес, навчатися та ставати, не випадати з частини нашого суспільства, а ставати системним таким ядром, яке розуміло, навіщо воно йде воювати, навіщо ми все це підтримуємо, навіщо ми цим займаємося, далі продовжувало втілювати ці системні рішення про розвиток в розвиток країни і не стало на засадах популізму та неефективності і, не дай Боже, корупції. Оце важливо. А ми йдемо далі. Найнебезпечніші українські міста. Українські міста Одеса, Дніпро, Харків, Київ, Львів війшли до сотні найнебезпечніших міст Європи за рівнем злочинності. Про це повідомляє глобальна база даних Numbeo. Творці бази даних Numbeo просили близько 100 тисяч осіб взяти участь у опитуванні на тему безпеки та склали рейтинг найнебезпечніших міст Європи. Отже, Одеса на 22-му місці, Дніпро на 26-му, Харків на 37-му, Київ на 51-му і Львів на 74-й позиції. Найнебезпечнішим містом у рейтинзі англійський Бредфорд. У трійку також увійшли Марсель у Франції, якщо посідає друге місце, італійська Катанія, що опинилась на третьому місці. Нагадаю вам, що на рейтингу найщасливіших міст Україна посіла 92 місце. Щорічні опитування World Happiness Report проводяться поміж 150 країн країн. Значить, про небезпеку. Хто може контролювати рівень безпеки небезпеки? Тільки поліція, правильно, а місто може допомагати якимись допоміжними засобами. Освітлення, камери, сучасний, недорогий, швидкий, безпечний транспорт в якихось точках, де може бути небезпечно, але там багато людей, він має туди доїжджати. Співпраця з ключовими органами, що займаються викоріненням подібних небезпечних історій. І окрема історія, звісно, це хто кому підпорядковується поліція. В США поліція підпорядковується меру, а федеральні служби контролюють там інші історії. Отже, колись Нью-Йорк до 95-го року був одним з найнебезпечніших міст в світі, і особливо Центральний парк. Але прийшов Джуліані, поміняв поліцію і роз'їб таким чином все, що там відбувалося, що це зараз круто, красиво, системно, інвестиції, розвиток, люди, урбаністика, от всі гарні речі, що нам подобаються. Ми знаємо, що в Нью-Йорку так є багато чого, що треба розвивати, наприклад, дуже дорога <laughs> нерухомість. Але загалом це дуже круте місто, тому що мер Джуліані за два строки зробив те, що іншим не вдавалося ніколи. Наприклад, закрив вулицю, по-моєму, 95-та авеню чи стріт, де були постійно проститутки, наркотики, безпреділ, і поліція боялася туди потрапити. Він зробив. Отже, тільки сумісна кооперація з силовиками зможе нам допомогти. Поки що в нас силовики підпорядковуються виключно центральній владі.
Після нещодавних штормів, друзі, що затопили Каліфорнію, Арнольд Шварценеггер взяв у руки лопату та залатав гігантську виїбану у своєму районі Лос-Анджелесі. Значить, ну, відео дуже показове, круте. Значить, я нагадаю, що Шварценеггер, по-перше, світова зірка, по-друге, двічі губернатор штату Каліфорнії. Штат Каліфорнія, якби це була незалежна країна, він був би чи на сьомому, чи на восьмому місці в світі по розвитку економіці. Тобто там економіка краще, ніж в Італії, там, чи там, наприклад, в Іспанії, в одному штаті. От мені цікаво, Шварценеггер це зробив тому, що він не дав, йому просто хочеться зробити це все, чи тому, що він сказав, так, для вашої майбутньої, я не знаю, якоїсь компанії, ви маєте залатати дирку. Чуваку 76-77 років. Я ставлю на те, що просто він не д***йоб. Йому цікаво. А може для чогось іншого. Подивимось, друзі, що ви думаєте, напишіть в коментарях, чи розглядає губернатор колишній Каліфорнії, він же термінатор Шварценеггер, своє майбутнє в якихось інших політичних проєктах, наприклад, Ляшко за землю США. <laughs> Він не д***в? Ладно. Данілов обіцяє, що Росія розпадеться на ближчі 7 років. Хороший, тримаємо кулачки, пальчики. Секретар РНБО Олексій Данілов переконаний, що країна-агресор Росія розділиться на частини впродовж 7 років, а процес розпаду вже розпочався. Він зазначив, що березнева зустріч російського диктатора Путіна з главою ЦНР Сі Цзіньпінем підтвердила те, що Україна давно вірила. Росія слабка і перебуває на межі розпаду. Друзі, я вам хочу сказати, що формально по документам Росія так федерація, але ж грається у тоталітарну імперію. Для будівництва тоталітарних імперій імперія має постійно розширюватися. Якщо імперія не розширюється, це не імперія, вона вмирає. Отже, ми зараз є цим каменем, що вона ніколи не перетравить, і ми змусимо рашку розпастися. 7 років, фіг його знає, скільки там може бути років, в залежності від цих динаміки і діакритичних оцих всіх персоналій. Чи буде 6, чи буде 30 держав незалежних, ми не знаємо. Чи хтось це дозволить, чи вони самі захотять це зробити, ми не знаємо. Нагадаю, друзі, що це трохи понівечена нація, 20 років пропаганди, пов'язаної з тим, що зараз відбувається, а те, що зараз відбувається, 90% із-за тієї пропаганди вражки, що про них там розповідали, де, как би, недолюді. Саме головне, щоб атомна зброя була у надійних руках незалежних західних партнерів. А все інше нехай шманають друг друга, ріжуть, а потім ми будемо спілкуватися з тими, хто буде платити репарацію, визнає провину, поклянеться любити Україну мінімум 500 років. І, друзі, батя обіцяє, батя робить. Спойлер! Пекар був за цим столом у нас. Пока, ставайте патроном.